Заради краси і потерпіти не гріх. Так, а король то голий. Сльози – ось дорогоцінніша винагорода для серця співака. Не біда з'явитися на світ в качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого гнізда. Люди на землі повинні товаришувати. Не думаю, що можливо принудити усіх людей любити один одного, але я хотів би знищити ненависть між людьми. Коли наші нащадки побачать пустелю, в яку ми перетворили землю, яке виправдання вони знайдуть для нас? Неможливо сказати людині: ти зможеш творити, так давай, твори. Набагато вірніше зачекати, доки він сам не скаже: я зможу творити, я буду творити, хочете ви цього чи ні. Чудове відчуття знати, що ти сам будуєш світ. Друг, який досягнув влади, втрачений друг. Мізок старої людини подібно старому коню. Для збереження дієздатності йому потрібно постійно тренуватися. Мати в житті одного друга вже багато, двох – дуже багато, трьох – навряд чи можливо.